Скільки та за скільки купують українці житло у Варшаві та околицях? Мене звати Кубова Євгенія, власниця агентства нерухомості KUBOVA HOME у Варшаві, і у сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами статистикою. Адже всі клієнти мого агентства – це іноземці, які приїхали у Польщу і хочуть купити тут житло і почати жити або ж інвестувати. І кожного місяця у моєму агентстві нерухомості ми робимо підсумок і статистику того, наскільки наші клієнти купили з нами житла. Ми рахуємо саме суму купівлі, тобто не коли ми продаємо об'єкт за мільйон злотих і хтось його купує за мільйон, і ми сумуємо якби суму обороту нерухомостями і, і суму, яка в нас є. Ми саме сумуємо оцей один мільйон, тобто ми додаємо мільйон, хтось купив за мільйон, хтось купив за п'ятсот тисяч, і ми все це сумуємо. І от за шість місяців дві тисячі двадцять четвертого року клієнти мого агентства нерухомості купили за допомогою моїх ріелторів, мого експерта з іпотек житла на двадцять вісім мільйонів двісті вісімдесят дев'ять тисяч чотириста тридцять шість злотих. В сумі це тридцять сім купівель, з них двадцять три за допомогою іпотеки та чотирнадцять за допомогою власних коштів. Так, у мене в агентстві приходять іноземці, котрі купують і за допомогою іпотеки, і за допомогою власних коштів. Як же ж це відбувається? Іноземець у Польщі може дійсно отримати іпотеку. Якщо вас цікавить ця тема, то запрошую на інші мої відео, адже у мене навіть є безкоштовний майстер-клас з отримання іпотеки іноземцями у Польщі, про це можна детальніше подивитися. Також купують за допомогою власних коштів. От двадцять три за допомогою іпотеки – це в більшості люди, котрі купують для забезпечення власних потреб. Тобто люди купують для того, щоб жити, отримують іпотеку і вирішують не орендувати і не платити за оренду власника нерухомості, в якій вони живуть, а вибирають в ній жити і платити за своє і з часом сплачувати. До речі, іпотеку в Польщі можна надплачувати, і це досить таки вигідно. Наступний момент – це у нас власні кошти, і за цей рік у нас чотирнадцять купівель за допомогою власних коштів. Ось цих чотирнадцяти купівель у нас більшість купують, знову ж таки, для забезпечення власних потреб. Досить часто купують сім'ї, які переїхали жити сюди, досить часто також батьки купують для дітей, котрі переїхали сюди жити, стали студентами, вони забезпечують їхнє майбутнє, але також певний відсоток купує інвестиційно для здачі в оренду. Тобто вони купують нерухомість, щоб здати її в оренду. Дехто вирішує таким планом, що я куплю нерухомість, буде здаватись в оренду, в разі потреби я переїду, буду в ній жити, або ж ціленаправлено купують нерухомість, щоб здавати в оренду. В цій статистиці, до речі, у нас є клієнтка, яка купила три квартири в цьому році за власні кошти, і це вже її четвер... чотири купівлі з нами, адже одну вона купила рік тому за власні кошти, в ній вона проживає, а три квартири купила цього року за власні кошти для інвестиційних моментів. Тобто вона буде здавати їх в оренду, одна на вторинному ринку, а дві на первинному ринку, які добудуються, і тоді вони вже почнуть здаватися в оренду.
А тепер давайте поговоримо, а що ж в цій сумі, за скільки хто купує, і дам вам реальні приклади наших клієнтів, за скільки вони купують. Наприклад, купівля нерухомості двокімнатної сорок три квадратних метри сумою сімсот п'ятдесят вісім тисяч злотих у район Влохи на вторинному ринку у Варшаві. Це дві кімнати плюс паркомісце з балконом, і це наш купив клієнт за допомогою іпотеки. Тобто він мав перший внесок і отримав іпотеку на решту суми купівлі нерухомості. Наступний приклад – це вже дорожча нерухомість, але купівля за допомогою власних коштів. Район Повішля, хто знає, це центральний район Варшави, досить популярний, досить престижний. Там була купівля за один мільйон дев'ятсот тисяч злотих за допомогою власних коштів. Наші українці. Була куплена квартира на вторинному ринку з паркомісцем, з терасою, але без ремонту, в якій зараз відбувається ремонт, там близько п'ятдесяти квадратних метрів. Або наступний приклад – це купівля на первинному ринку, але вже закінчений об'єкт, тобто забудовник мав залишки ще квартири і була обрана квартира на партері, район Біоленка, сімсот п'ятдесят тисяч злотих, там в загальному шістдесят п'ять квадратних метрів, і це було куплено за допомогою іпотечного кредиту, знову ж таки, пара з України. Усі ці три приклади перед тим були куплені у нас для забезпечення власних житлових потреб. Тобто той перший кейс, де клієнт купив на Влохах, він буде там проживати, платити іпотеку. І другий кейс, котрий був куплений на Повішлю, це для забезпечення власних потреб, сім'я буде жити. Третій кейс на Біоленці. А четвертий приклад у нас купівля за власні кошти, але в інвестиційних цілях. У районі Воля на вулиці Яна Кажімєжа за один мільйон сімдесят п'ять тисяч злотих, близько сорока п'яти квадратних метрів нерухомість, і вона буде здаватися в оренду, але знову ж таки клієнт забезпечує собі можливість того, що, можливо, він захоче і переїде туди жити з часом. Як ви бачите, суми купівлі бувають зовсім різні. Люди купують і за допомогою іпотеки, і за допомогою власних коштів. Це вже залежить від того, хто як обере, адже у Польщі можна те і те, і те. Можна взагалі від забудовника обрати нерухомість і отримати нульову розстрочку. Так, на період будівництва забудовники дають нульову розстрочку, деколи забудовники ще дають рік після того, як ви отримали ключі нерухомості, ще доплачувати свою купівлю нерухомості. Якщо вас це все цікавить, якщо вас цікавить купівля нерухомості у Варшаві чи околицях, то я запрошую до мого агентства нерухомості. Ми допоможемо обрати вам ідеальний варіант, який буде пасувати всім вашим критеріям, вашим побажанням, допоможемо знайти його, супроводимо весь процес, допоможемо отримати іпотеку, якщо ви хочете за допомогою іпотеки, а також допоможемо розібратися, чи ваші кошти для купівлі цієї нерухомості легальні, тому що якщо ви купуєте все-таки за власні кошти у Варшаві чи точніше у Польщі, то важливо мати підтвердження коштів, адже зараз Польща дуже сильно це починає перевіряти. Тому запрошую до співпраці. З вами була Кубов Євгенія. До зустрічі у наступних відео.